Друзі, ми дуже довго чекали цей ресторан «Margherita». Це флагманський проект мережі ресторанів «La Famiglia». Це перший ресторан, який знаходиться в горах, в Буковелі. І зараз я вам про нього розповім. Цей ресторан знаходиться в Glacier Premium Apartments на березі озера Молодості, в самому центрі курорту Буковель. Зараз ми знаходимося на терасах ресторану «Margherita», з яких відкривається неймовірний пейзаж на гори, озеро і на ці хмари, які чіпляються верхівок гір і затримуються, щоб ви ними якомога довше помилувалися. Ресторан виконано в стилі сучасного шале з трьома окремими залами, які вам ідеально підійдуть чи то для романтичного сніданку, чи то для вечері разом з коханими, або для важливої та приємної серцю події. Ходімо дивитися далі, який у нас чудовий ресторан. В ресторані вас пригощають класичною італійською кухнею від зіркових шефів, яку ви точно любите, точно знаєте, зрозумілий смак, але найвищі стандарти якості приготування страв та втілення цих кулінарних шедеврів. Ходімо далі. Також в ресторані власноруч виготовляють пасту та випічку за кращими традиціями, кращими рецептами «La Famiglia». Хто любить Віна Кучина, той розуміє, про що я, про такі неймовірні столи з смаколиками, з пирогами, із частуваннями. Ну хіба це не кайф? В ресторані «Margherita» представлений такий унікальний бренд оливкової олії, яка вважається одною з найкращих в світі. Вона називається «Донна Фугата». Це такий досить знаковий сімейний виробник. Донна Фугата перекладається з італійської як жінка, котра втекла, жінка, яка втекла. І найвідоміші сучасні художники наймаються для того, аби розробити етикетки і намалювати їх ось в такому незвичному стилі. І зверніть увагу, етикетки всі унікальні, індивідуальні. Це реально справжнє мистецтво великої олії. Ви таке уявляєте? І все це в нашої Маргариті. Унікальна банкетна зала, і взагалі будь-яку залу можна зробити абсолютно приватною та недоступною до поглядів сторонніх перехожих осіб. Тобто є на величезних вітражних вікнах штори, які не пропускають не тільки денне світло, а й пристальні погляди перехожих. Так що сніданки ми тут подаємо з восьмої ранку, але якщо ви ранкова пташка та звикла снідати раніше, вам варто про це сказати на рецепції, та для вас обов'язково приготують щось смачненьке. А зараз ходімо дивитися гордість ресторану «Margherita». Це винна кімната. Ви будете в шоці, що я вам зараз покажу. Лімітоване просеко «La Famiglia». Це унікальне, єдине в своєму роді просеко, яке відібрали на сліпій дегустації кращі сомельє, і воно вже представлено та чекає вас в ресторані «Margherita».
Також в ресторані представлена колекція топ-вин, які презентують всі регіони Італії та топ-селери ресторанів мережі La Famiglia. Також в ресторані є власна ростерія, планетарний дров'яний гриль, який робить м'ясо неймовірно смачним та соковитим. Друзі, неаполітанська піч, тісто на заквасці з витримкою від сімдесяти двох годин. Краща піца на кращому курорті країни. Також, якщо у вас немає часу самостійно готувати або просто йти в ресторан, ресторан «Margherita» і мережа «La Famiglia» можуть приготувати для вас їжу з собою або оформити і якісно доставити вам найсмачніші страви на курорті. Для таких от наших найменших гостей, дякую тобі, сонечко, дякую тобі, мій ріднесенький. Ось для таких от найменших гостей, на тепер тобі парасольку, тримай. У нас підготовлений дитячий простір, в якому вони можуть бавитися з аніматорами, проходити майстер-класи, е, грати в комп'ютерні ігри, коли підростуть, ну і дати батькам відпочити і якісно провести своє дозвілля. Пока, пока! І неважливо, куди ви зібралися, на пікнік чи повертаєтеся додому, для вас приготують страви або з собою в дорогу, або приготують страви, які ви можете взяти в гори на пікнік, тому що страви, які готуються в ресторані «Margherita», ідеально підходять для того, щоб їх взяти з собою на пікнік. Тож, шановні наші інвестори та всі, хто бачить це відео, повірте, альтернатив по смаку, якості та сервісу в Буковелі просто немає. Повірте мені, людині, яка живе тут біля двох років. Буквально декілька ресторанів, які, як не дивно, представлені в нашій мережі, в наших готелях, які достойні вашої уваги. І один з них – це ресторан «Ля Фамілії», це ресторан «Margherita», який знаходиться в нашому Glacier Premium Apartments. Будете в Буковелі, обов'язково заходьте сюди і обов'язково щось з'їжте, смакуйте, насолоджуйтесь і живіть. А ми дуже стараємося бути для вас найкращими та тримати рівень, щоб бути достойними вашої уваги, ваших інвестицій та вашого партнерства.